Передаємо сьогодні дві станції моніторингу якості повітря Ніжинській громаді. Ми допомагаємо громадам налаштовувати свій екологічний моніторинг.
Ця станція не потребує жодного додаткового обладнання. Її встановлюють просто на зовнішню сторону будівлі, наприклад, на рівні другого поверху, підключають до мережі вілкою і до Wi-Fi. Все. Якщо у вас десь велика пожежа, не дай Бог, або десь спалюється листя, ви відразу зможете це побачити на цій станції.
Користуйтеся, сподіваюся, що ваша громада максимально скористається цією можливістю.
Буде цікаво дійсно об'єктивну інформацію, чи забруднюється повітря, чи ні, яка його якість. Тому я думаю, це дуже буде нам і цікаво, і потрібно, і будемо разом за цим слідкувати. Що саме головне, будь-який мешканець міста, по суті, можна, да, зайти на сайт відповідно і подивитися ці дані. Тому ми щиро вам дякуємо за таку можливість. Ну і будемо цим активно користуватися.